Дівчата, всім привіт! Я безмежно рада вітати вас на своєму каналі. І починаю я дане відео зі святкування яблучного спасу на дачі. Раніше всі літні посиденьки відбувалися у нас не на дачі, а вдома, тобто біля дому. Це був якийсь у нас з чоловіком особливий ритуал. Ми запрошували близьких людей, зіставляли разом меню, їхали на закупи. На мені була холодна кухня, холодні страви, на чоловіку був мангал і гарячі страви. Час зараз інший, і, на жаль, вже півтора року усі свята у нас проходять поокремо. Але я вірю, що скоро мій чоловік і всі, хто захищають нашу країну, повернуться додому, і все стане на свої місця, адже перемога не за горами. Не забуваємо в це вірити, молитися і дякувати тим, хто веде нас до перемоги, нашим відважним, славним воїнам, захисникам і захисницям. Слава Зе Се У! Взагалі ця дача для мене якесь особливе місце релаксу. Тут чистіше і повітря, і думки в голові. Світанок тут взагалі неймовірний. Ці промінчики сонця, цей туман, тут все якось по-особливому красиво. І уїжджати звідси мені завжди не хочеться, але вдома, як завжди, повна купа роботи, тому додому.
Ми повернулися сьогодні додому, вирішила замаринувати баклажани як шашлички. Я баклажани перемила, перерізала такими шматочками, якими мені б хотілося, щоб вони були потім в баночці. На достатній кількості олії я їх обсмажила з обох сторін по декілька хвилин. Перекладаю їх в мисочку шарами одразу, шар баклажанів, зверху цибуля кільцями, в принципі, стільки, скільки вам хочеться. Я ніколи не дотримувалася там прям грамовок. І часничок я також різала ось такими слайсами. Часник, цибуля і далі баклажани. І отако шарами, допоки у вас не закінчаться баклажани, і потім робимо маринад. На сто п'ятдесят мілілітрів води я додала півтори столові ложки цукру, дві столові, о, півтори столові ложки цукру, дві столові ложки, неправильно, на сто п'ятдесят мілілітрів води, півтори столові ложки солі, дві столові ложки цукру, отак, і вісімдесят мілілітрів оцту зараз додаю. Дві хвилиночки воно прокипає, я його виключаю до повного простигання, і потім уже прохолодним маринадом я заливаю баклажани, оце ці, що я виклала, під прес їх, тарілочка, зверху баночка, і як мінімум на дванадцять годин, щоб вони пустили сік, я їх ставлю у холодильник. Далі, далі покажу, що далі. Дівчата, знаєте, що вам забула сказати? Що кожен шар потрібно було пересипати спецією до, до шашлику. І там виходить на три кілограма баклажан, іде п'ятнадцять грам спеції. У мене тут грам десять, але воно здається так, що його багато насипано, тому що я забула пересипати кожен шар, я його насипала зверху, поклала трошки перчику горошком, зараз буду заливати маринадом. Мабуть, вчорашні посиденьки <laughs> дають про себе знати. Тому трошки у мене сьогодні проблеми з усім. Тому зараз буду заливати і ставити на дванадцять годин як мінімум в холодильник, але так як зараз у нас десь п'ята година вечора, і я завтра буду закривати їх десь плюс-мінус годині о десятій, одинадцятій, можливо, тому вони в мене, звісно, будуть стояти довше, але ну, в цьому немає нічого страшного, краще промаринуються. Ну а наступний ранок у мене почався не з баклажанів, а зі ставка. У мене взагалі останнім часом відбувається якийсь терор зі сторони дітей з приводу ставка. Їм на останні дні літа особливо хочеться його часто відвідувати, але це і зрозуміло, вони не бачили давно вже моря, і на річки ми досить рідко їздимо. Коли татусь був вдома, це було частіше, зараз набагато рідше, але все ж таки я намагаюся їх вивозити. Діти мають відпочивати, діти мають, е- скажімо так, випльоскувати цей адреналін, тому їздимо, купаємося майже щодня.
Глибина озера, щоб ви понімали, вони там стоять. Так що я знала, куди їх вести.
Дівчата, у нас новий день. Приїхали ми сьогодні зі школи. Перший день у нас був підготовки. Дві години дитина була в школі. Я чекала разом з мамочками його, і потім ми заїхали, скупилися. Це в стаціонарному магазині, там поряд зі школою я взяла свіженькі еклерчики. Такі тут чотириста грамів. Брала, <laughs> коротше, ящик на дві мамочки вийшло, розділили. сто гривень тут. На сто гривень еклерчики, але вони свіжесенькі, тільки привезли, добресенькі, я дуже їх люблю, тому інколи купую. Далі я була на базарі, зайшла, а, ще я взяла маккаву, п'ять пакетиків, у мене донька його п'є, по чотири гривні пакетик, там п'ять штук. Далі я взяла у оптовика молочний рай, згущене молоко, тут великий об'єм, чотириста сорок грамів, воно коштувало п'ятдесят гривень. Це я буду робити, мабуть, в четверг млинці. Якраз ми будемо в четвер вдома і зроблю млинців на сніданок, ну, зі згущеним молоком. Далі я взяла дві пачки панірувальних сухарів, це мої найулюбленіші сухарі, вони красивий колір дають, корочку красиву. Такі прикольні, двісті грамів, двадцять гривень пачка. Я взяла одразу дві пачки, тому що в мене мої вже закінчуються. І обухів по десятці. Також це я брала у оптовика. Далі у свекрухи у своїй я взяла м'ясо, взяла ось такі чотири курячих крильця. Це я хочу сьогодні зварити суп. Давно ми не їли суп, не проганяли свої кишки, скажімо так. І е, взяла філе куряче, буду робити нагетси сьогодні. Не знаю, правда, що буде на гарнір до нагетсів. Ще думаю, не можу придумати. І тут, як звичайно, я взяла песикову радість. Це його улюблені кісточки. Вони такі досить м'ясисті, як бачите. Я трошки йому даю одразу, трошки приморожую в морозилці, і тоді, коли сильна спека, я йому кидаю, і він її лежить, облизує, як морозиво, балдіє собака. Е, косточки – це подарунок від свекрухи, а за це все я віддала тут, а я не пам'ятаю, скільки тут філе, ну гарних грамів шістсот, мабуть, і чотири крильця я віддала скільки, сто гривень за все, скажімо так. Ось така в мене сьогодні невеличка закупочка. Зараз перевдягаюся, бо тільки приїхали зі школи, і починаю готувати обід. Меню наше сьогодні виглядає таким чином. Із курячого філе я посмажила нагетси, вже діти їх поїли. І відварила гречаного супчику на курячих крильцях. У мене чотири штучки я придбала. Такий робила нежирний, зажарку не робила, тому що бульйон і так вийшов непоганий. Ми вже його поїли, смачненький, добренький. Е, і ще на вечерю до нагетсів у мене є макарони і є в мене там трішечки рису. Тому нічого гарніру ніякого не готувала, вирішила, що будемо поки доїдати те, що є. Ось таке просте, невеличке, скромне, я б сказала, меню сьогодні.
А ось такого кольору незрозумілого. У мене донька сказала, що <laughs> кольору болотної води вийшов цей яблучний компот з цукерками. Те, що я пробувала у дівчинки, він був яскравіше рожевий. Вона брала цукерки рошеновські. Я пожлобилася і я взяла від своєї лінії, і, мабуть, там недостатня кількість була барвнику, тому вийшов колір такий, ну, не найприємніший. Ну, побачимо, який він буде по смаку. Тому якось так. Якщо хочете його робити, то краще беріть цукерки більш кращої якості. А це мої дві баночки баклажанчиків як шашличок. Ось таким чином вони виглядають. Я їх закрила ще позавчора. Нібито непогані. На смак я спробувала також досить-досить непогано. Вони промаринувалися гарно, я їх простерилізувала. Тому ось такі вони вийшли, дві баночки. Ну, так, чисто для різноманіття. Нехай буде. Більше закривати не буду, тому що консервації в мене цей рік багато і я ще не все закрила. І ще я сьогодні переробила усі свої помідори, ті, що я назбирала за декілька днів, і перець. Я його просто порізала шматочками, все проварила гарно, потім перебила блендером, перетерла через сито, додала на смак цукор, сіль, е, оцет і закрила в такі баночки. Воно таке вийшло трішки густіше, аніж томатний сік. Я досить часто таким чином закриваю помідори, ті, що не дуже такі красиві. Ем, колір тут передає такий оранжевий, але насправді він червоніший, але не такий червоний, як хотілося б, тому що помідори всі були в мене там і жовті, і помаранчеві, і рожеві, і червоні, і недозрілі трішечки, які вже почали псуватися. Тому ось такий колір. Зазвичай я цю е, типу пасту, типу сік додаю в борщ, в підливу, просто харчо варю з нього. Е, також додаю, коли перці фаршировані, там роблю, тушкую, або голубці, тому у мене взимку вони досить-досить непогано розходяться. І всі помідори використовуються, тому що морозильна камера в мене невелика, зберігати сильно нема куди, а так це натуральний продукт, немає тут ніяких ні консервантів, ні ГМО, нічого. Навіщо купувати томатну пасту, як це все натуральне і воно досить смачне. Все додавала по смаку, ніякого особливого рецепту у мене немає. А тут я ще собі <laughs> приготувала таку, ну як приготувала, наварганила легку, корисну вечерю. Тут у мене половинка авокадо, тут у мене огірок свій з городу і три нагетса. Вирішила сьогодні повечеряти так. І, в принципі, на цьому я хочу дане відео завершувати. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні! До зустрічі в нових відео!